Вивчіть цю пісню на пам'ять, і ви вже знаєте Present Simple. I'm an Englishman in New York. Я англієць у Нью-Йорку. Співає Стінг, і ось він наш Present Simple. I don't drink coffee, I take tea, my dear. I don't drink coffee. Я не п'ю каву. I take tea. Щоб не повторювати знову drink, я приймаю чай, але в сенсі я п'ю чай. I like my toast done on one side. I like. Мені подобається. Я люблю, щоб мій тост був піджарений з одної сторони. And you can hear it in my accent when I talk. І ти можеш почути мій акцент, коли я говорю. When I talk. I'm an Englishman in New York. Я англієць у Нью-Йорку. I don't drink coffee. I take tea. I like. I talk. І, власне, I am an Englishman – це також present simple. Він є англійцем кожного дня. Це факт про нього. Hi everyone! В цьому відео розберемо Present Simple, простий теперішній час, навіть якщо він і не є найпростішим, the simplest. Але я поясню вам його у легкий, цікавий, доступний спосіб, так щоб ви вміли будувати речення у Present Simple без жодних проблем. Розберемо побудову стверджувального речення, заперечення, питання і спеціального питання. Буде багато схем і наочності. І, звичайно, прикладів. Поїхали! Отже, Present Simple, простий теперішній час ми будемо використовувати, щоб говорити про прості факти, загальну істину, повторювальні, регулярні дії та звички. Це не всі ситуації вживання Present Simple, детальніше про всі ситуації ближче до кінця відео. Стверджувальне речення. I live in New York. Я живу у Нью-Йорку. На першому місці буде стояти підмет та особа, яка виконує дію, і за нею одразу змістове дієслово. Дієслово, яке несе безпосередній зміст. Жити, любити, працювати. You live in New York. Пам'ятаємо, що в англійській мові you завжди відноситься до множини. Це завжди ви. We live in New York. Ми живемо в Нью-Йорку. They live in New York. Підмет і присудок. Замість слова live – жити ми можемо підставити будь-яке інше дієслово. Невеличка особливість стосується осіб he, she, it – він, вона, воно. Тоді до дієслова ми будемо додавати закінчення s або E S. He lives In New York. She lives in New York. Він живе в Нью-Йорку, вона живе в Нью-Йорку. It lives in New York. Воно живе в Нью-Йорку. Я можу сказати I speak English. Я говорю англійською, але he speaks English. Він говорить англійською. I speak, але he speaks. You like comedies. Вам подобаються комедії. Або тобі подобаються комедії, але в англійській мові you – це завжди ви. Отже, you like, але якщо she – вона, тоді likes comedies. We live in London. Ми живемо в Лондоні. It operates in London. Воно працює у Лондоні. Наприклад, ми можемо говорити про якийсь бізнес, про якусь компанію. Ми можемо сказати it operates, тобто проводить операції, працює з Лондону. І абсолютне виключення they have two cats для осіб I, you, we, they ми будемо використовувати слово have. Вони мають, ми маємо, ви маєте, я маю. Але для he, she, it це буде форма has. Він має, he has, вона має, she has, воно має, it has. Наприклад, she has two cats. У неї є два котики, вона має. Зараз дві хвилинки нудної інформації, але ж вона потрібна. Ось ця плутанина з закінченнями S або E S. Показую. Якщо маємо звичайне слово, яке закінчується на приголосну, наприклад, speak – говорити. I speak, але he speaks. Просто додаємо закінчення S до дієслова speak, speaks. Якщо дієслово закінчується на літеру Y, перед якою йде приголосно, наприклад, fly, you fly, ви літаєте. Літаєте на літаку у відрядження кожного місяця, наприклад. Тоді літера Y буде змінюватися на I і додавати ми будемо закінчення E S. Тобто you fly, але she flies. Якщо знову ж таки маємо дієслово, де остання літера Y, але перед нею стоїть голосна, наприклад, як у слові pay – платити, we pay – ми платимо. Якщо він, вона, воно, pays, просто додаємо літерку S і все, нічого не змінюємо. Pay, pays. Якщо дієслово закінчується на шиплячі звуки, подвійну S, Ш, Ч, Кс, тоді будемо додавати закінчення E S. Наприклад, they pass, he passes. Вони можуть здавати екзамен, наприклад, they pass an exam, а він passes. Просто тому, що pass Сказати дуже незручно, тому додаю закінчення E S. Ще трошки більше прикладів. He speaks. Коли дієслово закінчується на приголосну літеру, просто додаємо закінчення S. Needs, wants, looks. Якщо маємо Y, а перед нею йде приголосна, cry, cries, study, studies. Якщо маємо літеру Y в кінці, але перед нею йде голосна, нічого не змінюємо. Buy, buys. Say, says. І якщо маємо в кінці с, ш, ч, кс, додаємо E S. Fix, fixes. Wish, wishes. Незручно сказати wishes, тому скажемо wishes. Друзі, якщо ви вивчаєте англійську мову не для того, щоб знати англійську, а для того, щоб говорити англійською, спілкуватися англійською, що і є єдиною метою вивчення будь-якої іноземної мови, запрошую вас приєднатися до мого курсу «Англійська для початківців», який ідеально підходить для абсолютних початківців, якщо ви вивчаєте мову з нуля, або якщо ви вчите англійську вже декілька років, але досі не говорите, цей курс ідеально для вас підходить. Всі деталі за посиланням в описі до цього відео. Тепер заперечення, питання і спеціальне питання. Спочатку для осіб I, you, we, they. Я, ви, ми, вони. Для того, щоб побудувати заперечення, між підметом і присудком нам необхідно поставити часточку не. Ми не живемо в Нью-Йорку. Але просто часточку not ми не можемо поставити. Часточка not означає заперечення, щось не, але їй постійно потрібна чиясь допомога. Коли ми розбирали з вами дієслово to be, ми бачили, для того, щоб сказати, що я не є журналіст, ми говорили I am not a journalist. Я не британка, I am not British. Так само і в Present Simple нам буде необхідна допомога, і допомагати нам буде допоміжне дієслово do. Воно ніяк не перекладається, воно просто допомагає нам побудувати заперечення. Отже, щоб сказати, що я не живу в Нью-Йорку, я скажу I do not live in New York. Або, звичайно ж, я можу скоротити do not, і я можу сказати don't. Повна форма You do not live in New York. Скорочення You don't live in New York. І допоміжне дієслово do буде допомагати нам побудувати питання. Згадайте, як ви запитаєте, ви говорите англійською? Do you speak English? Чи не так? На перше місце виносимо допоміжне дієслово do і далі будуємо питання Do I live in New York. Чи я живу в Нью-Йорку? Do you live in New York? Чи ви живете в Нью-Йорку? Do we live in New York? Do they live in New York? Знову ж таки, замість live ми можемо підставити будь-яке слово. Чи вони працюють у Нью-Йорку? Чи вони подорожують за кордон? Що завгодно. Але коли говоримо про якусь регулярну, звичайну дію або звичку, будемо запитувати do you, do they, do we. Ще раз подивимося на все разом. We live in London. Ми живемо в Лондоні. Як ми зробимо заперечення? Додамо don't і отримаємо We don't live in London. Ми не живемо в Лондоні. Do we live in London? Чи ми живемо в Лондоні? Чи можна сказати Don't we live in London? Так, будь ласка, це буде питання через заперечення. І буде означати, чи ми не живемо в Нью-Йорку? Тобто ми б сказали, хіба ми не живемо в Нью-Йорку? Хіба ми не живемо в Лондоні? Don't we live in London? Або звичайне питання Do we live in London? І спеціальне питання, де ми живемо, наприклад. Попереду всього ставимо where, де. Все інше залишається на місцях, окрім Лондона, тому що ми по факту про нього і запитуємо. Отже, where do we live? Чи зрозуміло, чи доступно? Якщо вам подобається, поставте лайк цьому відео. Я буду знати, що вам до вподоби. А тепер заперечення, питання і спеціальне питання для осіб однини he, she, it. В цьому випадку допомагати нам буде слово does. Щоб сказати, що він не живе в Нью-Йорку, ми скажемо he does not live in New York або he doesn't live in New York. She doesn't live in New York. It doesn't live in New York. І зверніть увагу, що закінчення S в основному дієслові вже пропало, тому що ми маємо це закінчення S в допоміжному дієслові. He does not, а безпосереднє змістове дієслово закінчення вже мати не буде. І для того, щоб побудувати питання, на перше місце виносимо does. Does he live in New York? Does she live in New York? Does it live in New York? Дивимося на все разом. He lives in London. Він живе в Лондоні. Він не живе в Лондоні. He doesn't Live in London. Запитуємо, чи він живе в Лондоні? Does he live in London? Хіба він не живе в Лондоні? Doesn't he live in London? Якщо не знаємо і хочемо запитати, а де він живе? На найперше місце ставимо where. Далі порядок слів, як у питанні. Does he live? Where does he live? Отже, present simple ми будемо використовувати, щоб говорити про якусь регулярну дію або загальну інформацію, але є ще декілька ситуацій, коли буде використовуватися саме present simple. Які вони? Найперше, це general fact, загальний факт, general truth, загальна правда, загальна істина, наприклад, часто у природі. He works in a bank, він працює у банку. Це просто загальна інформація, загальний факт. They don't have any pets. У них немає ніяких домашніх улюбленців. Do you live in England? Чи ви живете в Англії? Загальні факти, загальна правда. Або загальна істина про природу. The sun sets in the west. Сонце сідає на заході. Воно кожний день сідає. Це регулярна дія, загальний факт, загальна правда про природу. Будемо використовувати present simple, коли говоримо про якісь регулярні дії, про рутину, про дії, які повторюються. I learn English every day. Я вчу англійську кожного дня. We always go on vacation in summer. Ми завжди їздимо у відпустку влітку, тобто кожного літа. They meet once a month. Вони зустрічаються, бачаться раз на місяць. She cleans her flat on Saturday. Вона прибирає в квартирі по суботам. Слова-маркери часу Present Simple – ті слова, які допомагають нам сказати про регулярність цієї дії. Every day, every morning, every week, weekly, monthly, yearly, тобто щотижня, щомісяця, щороку, once a week, twice a month, раз на тиждень, двічі на місяць, always, often, usually, завжди, часто, зазвичай. За потреби ми можемо додавати ці слова до речення. Також Present Simple будемо використовувати, говорячи про якийсь розклад або зафіксовані домовленості, якісь зустрічі. The film starts at seven p m. Фільм починається о сьомій. Навіть в українській ми не говоримо «фільм почнеться о сьомій». Звертали увагу? Ми говоримо «фільм починається о сьомій», літак відлітає о десятій. His sister comes tomorrow. Його сестра прийде завтра, ми б сказали. Так, ви можете сказати his sister will come tomorrow. Це все різні нюанси, відтінки, які ви будете пізнавати поступово у ході вивчення мови. Але просто не дивуйтеся, якщо ви побачите his sister comes tomorrow. Це нормально, це якась є домовленість, і ми про неї можемо говорити через Present Simple. My plane arrives at eight thirty. Мій літак прибуває, прилітає о восьмій тридцять. Our holiday starts on the twenty-sixth of March. Наша відпустка починається двадцять шостого березня. Також Present Simple будемо використовувати для спортивних коментарів, оглядів або розповідей. The ball hits the net and the A B C team wins. М'яч потрапляє у сітку і команда A B C виграє. Brad Pitt plays a criminal in this movie. Brad Pitt грає злочинця в цьому фільмі. The hero finds the diamonds, saves the girl and stops the baddie. Герой знаходить діаманти, як зручно, рятує дівчину і зупиняє поганця. Або ви розповідаєте друзям: So I come home, open the fridge and see no food on the shelves. Отже, я приходжу додому, відкриваю холодильник і не бачу ніякої, ми б сказали, їжі. В англійській мові ми можемо сказати I don't see, я не бачу ніякої їжі, або можемо сказати I see, я бачу no food. Я бачу, що немає ніякої їжі. Звертали увагу, коли в фільмах хтось розказує, що з ним сталося вчора чи позавчора, чи коли завгодно, розказує через Present Simple. І нарешті ще одне використання, щоб дати комусь якісь вказівки, інструкції. Наприклад, you take the number six bus to A B C, сідаєш на шостий автобус, який їде до A B C зупинки, and then you change to number ten to X Y Z. Пересідаєш на десятий автобус. Так ви можете сказати через наказовий спосіб. Take the number six bus, сідай на шостий автобус, and then change to number ten. А потім пересядь на десятий. Два варіанти можливі. Тепер це все неможливо запам'ятати і тримати правила у голові без практики. Без практики це просто інформація, яка забувається дуже швидко, а потім з накопиченням інших правил в голові трапляється абсолютна плутанина. Щоб такого не було і нічого не доводилося зубрити на пам'ять, тому що це не є варіант. Маємо всі правила пізнавати через практику. Ви маєте виконувати практичні завдання які я створюю для вас на своєму Patreon. Запрошую вас приєднуватися, всі деталі за посиланням в описі до цього відео. Якщо вам це відео було цікаве і корисне, не забудьте поставити лайк, будь-які питання welcome і побачимося у наступному.